Ми мусимо вижити, бо інакшого варіанту в нас немає. Америка нас не кине. Ну, поставить трошки на місце, покаже, що хто ще скільки винен, хто ще що має, повитягують. Та все буде файно, Бог добрий.
От, а у разі, якщо таки обмежать цю допомогу, що варто робити Україні? Можливо, якось е, більше організовуватися, свої е, ресурси використовувати?
Ну, якщо наших бізнесменів потрусити, то я думаю, що нам би хватало би й своїх. Угу.
Не знаю, чи Європа проснеться, хоч вони кажуть, що будуть просинатися, чи проснулися, але я сумніваюся, що Європа не потягне цю війну. Та я вважаю, коштів хватає в Україні, просто було б менше корупції, чорних схем. Я думаю, пару сотень мільярдів можна ще з тих схем дістати.
Україна вже дуже багато поклала на алтар свободи. І чи вона її виборить тепер, я не можу сказати. Я на то сподіваюся дуже.
Зараз от європейські держави нам будуть більше допомагати. Ну, чомусь я так більше впевнена. Тому що м, Європа ж теж не хоче страдати від того. Ну, покидаючи Україну, Америка покидає і Європу. Ну, скажімо так, вона теж їх кидає на свій самосуд. Ми вистоїмо, ми об'єднаємося, і я вірю, що <laughs> мої внуки, і ви, молоденька дівчинко, і ви всі, ви будете жити в такій красивій державі, в такій сильній, квітучій, переоціните все. А вам всім повезло лише одному, що ви не народилися в Радянському Союзі, і ви не знаєте, що це таке є. І це вам пощастило. І все буде добре.
Вже Європа підключається. Я думаю, європейцям це теж так, свисточок такий, дзвіночок, що отямтеся і мобілізуйтеся, і ви. То я думаю, що Європа нам допоможе.
А от е, якщо не Європа, а дивитися на нас, е, чи варто нам якось організовуватись?
Не варто, а це вже давно треба було робити. Дуже давно. Самому самостійно це робити і займатися. В нас же ж мозгів хватає, ресурсів хватає. Що заважає?
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.